Вітаю на теренах ЖК Smart City. Тут, за 30 хвилин до центру Києва, все більше розгортається історія майбутнього затишку та комфорту. Є що розказати, тому про все далі по черзі. Виконали бетонування пілонів та стін другого поверху будинку 1 секції 1. Завершили бетонування плит перекриття будинку 1 секції 1 поверх 2. Закінчили роботи з бетонування вертикальних елементів будинку 1 секції 1 поверх 3. Працюємо над бетонуванням плити перекриття будинку 1 секції 1 поверх 3. Влаштували сходи з першого на другий поверх будинку 1 секції 1. Працюємо над вертикальними конструкціями будинку 1 секції 2, 3. Впевнено рухаємось вперед і вже скоро поділимося новими досягненнями. А поки продовжуємо будувати простір, у якому хочеться жити. До зустрічі у наступному звіті!